Ну що, всім доброго вечора. Я вас рада вітати на вебінарі, який присвячений вашій ефективній підготовці до вступних іспитів до магістратури у дві тисячі двадцять четвертому році. Мене звати Оксана Степаненко, я викладач, кандидат юридичних наук, доцент, доцент кафедри кримінального права Національного університету Одеська юридична академія. І вже більше трьох років я займаюся підготовкою студентів до вступних випробувань до магістратури, а зараз також і займаюся підготовкою до випускних екзаменів з магістратури, тому що ви вже знаєте, я думаю, більшість з вас, що з цього року буде ЄДКІ. Але сьогодні не про це, сьогодні саме про вступні іспити до магістратури. Про що ми будемо сьогодні говорити, який регламент нашої зустрічі, які особливості, зараз все це коротесенько вам розповім. Ну, по-перше, я розповім організаційні моменти, які іспити вас чекають, що вас чекає, які випробування, коли вони плануються бути, яким чином і так далі. Також е, в кінці презентую, не в кінці, я потім розкажу трошечки про свій курс, да, який я проводжу. Також сьогодні е, в нас будуть гості на нашому вебінарі. Е, це Максим, е, перший гість, який займається вже декілька років також підготовкою студентів до тесту загальних навчальних компетентностей логіки, тому що я перед собою ставлю таку ціль цього року. В принципі, я її минулого року частково реалізовувала, допомагати студентам не тільки готуватися до єдиного фахового вступного випробування, але й допомагати в аспекті пошуку, от як, в принципі, Максим мене, в принципі, сам знайшов, але щоб закрити ось ці всі їхні потреби в аспекті вступу до магістратури. Тому сьогодні будемо говорити не тільки про єдине фахове вступне випробування, але й про тест загальних навчальних компетентностей. І ще такий приємний бонус, про який я вам раніше не говорила. Сьогодні до нас підключиться моя студентка, яка минулого року готувалася разом зі мною до єдиного фахового вступного випробування. Вона здала на дуже, на дуже гарний результат, вона з ним поділиться своїм результатом і тим, як вона готувалася. Мені здається, це буде дуже-дуже вам цікаво, тому що все ж таки не тільки з вуст викладача, так, але і з вуст студентів, які вже пройшли цей етап цього року, враховуючи всі особливості саме цього року, вам розповість, і ви зможете також задати їй запитання. Крім того, в кінці вас чекає бонус, тільки учасники сьогоднішнього вебінару отримують доступ до комплексного тесту. Я його не буду публікувати в чат, ніде інше, а тільки його скину в чат нашої зустрічі, і саме учасники вебінару зможуть його собі скопіювати, посилання, і пройти в будь-який для себе зручний час, тому що все ж таки сьогодні я вирішила, я вирішила все ж таки сьогодні не... Вибачаюсь, я вирішила сьогодні все ж таки не давати тест, щоб ми його разом робили, тому що це буде дуже багато часу. Я обов'язково такі зустрічі ще проведу, тому що минулого року я провела десь близько трьох-чотирьох безкоштовних е, вебінарів, на яких ми з студентами разом розв'язували тести, їх аналізували і так далі. Так, що у нас тут в чаті? Угу.
Так, все. Тоді переходимо до нашого регламенту, до наших питань, які ми сьогодні будемо розглядати. Якщо якісь питання будуть виникати, можете піднімати руку, але давайте краще будемо працювати таким чином, що я розповім все, що планувала сьогодні, а потім обов'язково в кінці буде час на питання. Орієнтовно час нашої зустрічі десь буде приблизно тридцять, тридцять хвилин, я думаю, ой, не тридцять, тридцять, шістдесят хвилин. Ну, я думаю, шістдесят хвилин, тридцять це я щось переборщила, так, це точно ми не вкладемо, шістдесят хвилин, я думаю, оптимально якраз ми з вами попрацюємо. Ну що, які особливості вступу до магістратури дві тисячі двадцять четвертого року? Звичайно, ніяких нормативних ще роз'яснень щодо вступу на наступний рік ще немає, тому ми сьогодні будемо говорити про все, що діяло у двадцять третьому році, але я думаю, що воно суттєво не зміниться. Можливо, будуть якісь корективи, про що, звичайно, я також буду вам розповідати у своїх соціальних мережах, якщо вони будуть. Тому наразі ми поговоримо, як було цього року, як студенти складали цього року, і, в принципі, це буде ваш орієнтир, якого буде потрібно дотримуватися при підготовці, уже починаючи з, я думаю, вересня місяця, багато хто з вас буде починати готувати. Які в нас є особливості, які в нас є екзамени? Взагалом передбачено для студентів, які планують вступити до магістратури на основі ступеня бакалавра, два вступних якби, таких випробування. Перше – це ЄВІ, який включає в себе два блоки, тест загальних навчальних компетентностей Т З Н К. Про нього детальніше розкаже Максим трошечки пізніше, тому я взагалі не буду на ньому зупинятися. Він абсолютний спеціаліст в цій сфері, дуже багато моїх студентів готувалися з ним, задоволені, тому він про це розкаже детальніше. І тест з іноземної мови. Що стосується тесту з іноземної мови, то тут, звичайно, вам потрібно враховувати свій рівень, який є сьогодні. Якщо він є достатньо високим, то ви можете вже якби не хвилюватися, просто щось повторювати, згадувати і так далі. Якщо ваш рівень недостатньо високий, ви, я думаю, самі це розумієте, то, звичайно, потрібно подумати про те, як краще готуватися, чи самостійно, чи знайти якісь курси. Я також постараюсь в цьому аспекті допомогти, тому що зараз ми шукаємо якби колег, які займаються саме підготовкою до іноземної мови, але є певна складність в тому, що досить різні рівні і, і так далі, тому цей аспект ще допрацьовується, так би мовити. Що стосується, як ви можете собі допомогти, так, є демонстраційні варіанти, я сюди повернуся, да, є демонстраційні варіанти ЄВІ цього року, да, ви можете ввести, я також скину вам посилання, ЄВІ дві тисячі двадцять три, демонстраційний варіант, і зайти і спробувати пройти такий тест, чи то з логіки, да, Т З Н К, чи то з іноземної мови, і одразу визначити свій рівень е, і розуміти, да, що вас чекає, який результат, плюс-мінус, але, звичайно, це не стовідсотково, але все ж таки дасть вам певні орієнтири. Тому ось цей демонстраційний варіант, який є розміщений на ресурсах в інтернеті, обов'язково я вам дуже рекомендую пройти. Також, нагадую, посилання скину. Що стосується ЄФВВ, то він передбачений, будуть посилання записом. Звичайно, я всі посилання під записом продублюю, для того, щоб ви зараз не відволікались на них. Всі корисні посилання, все-все-все буде в нашому і чаті, і буде в, під записом даного відео. Що стосується ЄФВВ, то він передбачений не тільки для тих спеціальностей, які, в принципі, сьогодні нас цікавлять, право та міжнародне право. Я вам так просто для того, щоб ви, можливо, хтось вирішить ще на якійсь спеціальності спробувати, або просто для своїх друзів розповість. Тобто є досить багато сьогодні спеціальності, які потребують, крім ЄВІ, єдиного вступного іспиту, складати ЄФВВ, ми його називаємо так скорочено, єдиний фаховий вступний, вступне випробування. Ну, звичайно, що стосується нас, право і міжнародне право, цей іспит вже багато років є обов'язковий, і кожного року ми бачимо тенденцію щодо все ж таки ускладнення кількості, ускладнення самих завдань і збільшення їх кількості, що також, звичайно, ускладнює дещо, ну, не те, що підготовку, а сам процес складання. Про це також сьогодні більш детальніше пізніше поговоримо. Так, які в нас ще є тут особливості, на що звернути увагу на програми. Коли ви почнете підготовку, якщо ви це будете робити самостійно, то, звичайно, обов'язково звертайте увагу на програму, які є затверджені. Вони є затверджені щодо всіх видів випробування, і щодо ЄВІ, і щодо ем, ЄФВВ. Так само всі посилання у вас будуть, тому не хвилюйтеся, я просто на це вам наголошу, да, що ми готуємося відповідно до програми. Минулого року програми не змінювалися, так, тобто, якщо ми говоримо про там тести з іноземних мов, то вона ще діє в нас з дві тисячі дев'ятнадцятого року, якщо ми говоримо про ЄФВВ, то програма була затверджена у лютому двадцять другого року, але, в принципі, програми не змінювалися, і я думаю, що ця тенденція залишиться, можливо, будуть якісь точечні коректування. Також, якщо це буде, я вам обов'язково про це скажу, і в нашому чаті, в якому ви вже є, якщо ви на цьому вебінарі, вся інформація це буде, тому обов'язково залишайтеся, розповідайте друзям для того, щоб бути в курсі всіх змін. Я їх моніторю і одразу ділюся зі, зі студентами для того, щоб вони також були в курсі. А ось якраз цей слайд про демонстраційний тест також є важливим. Взагалі всі тести, ми ще про це поговоримо, які є в відкритому доступі, вони важливі, тому що вони показують вам, які особливості, які питання, на що треба звернути увагу, але їх треба також дуже-дуже обережно робити, особливо, що це стосується ЄФВВ. Тобто, якщо по ЄВІ, в принципі, по англійській мові, там по інших мовах не може бути ніяких змін, да, так як це може бути у законодавстві, у, враховуючи, да, особливості нашого законодавства, яке досить часто змінюється, тому виконувати тести минулих років треба дуже-дуже обережно. Ми про це також пізніше ще скажу, коли будемо розбирати з вами особливості підготовки.
І програма ось ЄФВВ, про яку я казала, в лютому двадцять другого року вона затверджена, вона досить-досить обширна. І, звичайно, що якщо ви будете готуватися самостійно, то вам потрібно її, по-перше, вивчити цю програму, також посилання на неї будуть. Не вивчити в аспекті запам'ятати всі питання, а в аспекті, що коли ви готуєтесь, це повинно бути орієнтир. Крім того, враховуючи те, що тільки починається навчальний рік, да, буквально через там декілька тижнів, місяців, дивлячись кого коли, я дуже рекомендую студентам, якщо у вас є в навчальному році цьому предмети, які входять до програми ЄФВВ, обов'язково при підготовці до занять, при підготовці до заліків, потім іспитів, враховуйте програму і просіть про це ваших викладачів, щоб вони обов'язково, будуючи свої лекції, практичні заняття, повірте, вони відгукнуться на це. Більшість про це і так знає. Мої студенти, хто тут є, вони не будуть збрехати, що ми з ними йшли, да, по програмі е, єдиного фахового вступного випробування, всі інші теми ми також розглядали, да, але на це я робила акцент. Тому обов'язково це враховуйте, і це вже буде вам як допомога. Тобто ви, наприклад, вчите зараз цивільний процес там, чи кримінальний процес, і ви дивитесь по програмі, які питання є, і на них звертаєте прям особливу увагу, додаткову увагу, і це, звичайно, також буде плюсом, вам потім менше потрібно буде повторювати, вчити з нуля і так далі. Тому програма – це якби номер один, з чого ми починаємо. Що стосується певних ще процедурних моментів, які були цього року на ЄВІ та ЄФВВ, тобто реєстрація здійснювалася приймальними комісіями закладів вищої освіти, ви могли звернутися до будь-якого, ну це в принципі зараз ще відбувається, я маю на увазі вже зараз вступні випро-, вступ, вступ відбувається, так, але перед тим, як студенти вступали, для того, щоб скласти ці випробування, вони повинні були зареєструватися, там досить тривалий час для того, щоб відбулася реєстрація, тому не хвилюйтеся, точно потім все, все буде, такі роблять, робиться календарик, і там все це відображено, так само буде скрізь у вас на нього посилання в наших чатах, групах, тому ви точно це не пропустите. Ну і тестування проходило в спеціальних е, таких тимчасових екзаменаційних центрах, які були як в Україні, які були так і за кордоном, тобто все відбувалося на комп'ютерах, студенти одразу сідали, робили тест, відповідали, і вони бачили на екран свої, свій результат. Тобто одразу закінчивши тест, ви бачите свій результат, що, звичайно, також є плюсом, ви вже не хвилюєтесь, що там у вас буде, який там результат буде, ви вже побачили, там набрали пороговий бал чи не набрали пороговий бал і так далі. Тому це також дуже-дуже важливо. Що стосується кількості питань, тривалості і які в нас предмети входять, то цього року було збільшено максимально, такої кількості питань ще не було жодного року, тому що загальна кількість тестових запитань становила сто сорок питань. Мої студенти не дадуть збрехати, які готувалися цього року і займалися, що це досить велика кількість питань, що багатьом було складно так довго концентруватися, тому Звичайно, вони казали, що їм допомогло те, що вони готувалися, і ми з ними робили дуже багато тестів, але все ж таки жарко, шумно, ну і так далі, і все ж таки це сто вісімдесят хвилин, тобто сто вісімдесят хвилин часу вам потрібно бути сконцентрованим. Тому я вже тут наголошую на тому, що потрібно готуватися до цього і морально, так, і, звичайно, робити велику кількість тестів за певний період часу. Спочатку, там, можливо, там десять тестів, двадцять, тридцять, сорок, так, і, звичайно, було б дуже добре, якби е, ви мали можливість зробити такі великі комплексні тести, які ми також будемо робити студентами на курсі, е, які передбачають ось цю е, кількість завдань, сто сорок тестових завдань. Тобто сіли за один раз, сіли, зробили, і ви зрозуміли, що вас чекає. Тому це також дуже важливий момент. Ну і е, в нас передбачено вісім е, дисциплін. Е, можна сказати, що дев'ять, я й говорю, що дев'ять, тому що я е, виділяю окремо адміністративне право, адміністративне судочинство. Це, в принципі, повноцінні самостійні е, навчальні дисципліни, галузі права, тому е, вони якби так тут виділені в одну, але питання досить багато і по адмінсудочинству, особливо, ну, там всі процедурні питання, фактично весь кодекс про адміністративне судочинство. Тому на нього ми також дуже велику увагу звертаємо в рамках курсу. Які ще предмети? Конституційне право, адміністративне, адміністративне судочинство, цивільне та цивільний процес, кримінальний та кримінальний процес і міжнародний блок, куди відноситься міжнародне публічне право і міжнародний захист прав людини. Максимальна кількість тестових балів, яку студенти можуть набрати, це сто сорок, тобто це дати правильну відповідь на всі сто сорок запитань. При цьому є таблиця перерахунку балів, і, відповідно, можна набрати двісті балів. Так? Тобто за відповідь на сто сорок запитань студент набирає двісті балів. Ну і є далі так перерахунок, якщо буде цікаво, то я також можу вам його скинути. Тобто тест для студентів спеціальності право і міжнародне право є однаковим. Так, для студентів спеціальності право і міжнародне право однаковий тест ЄФВВ вони здають одночасно, і він абсолютно нічим не відрізняється. Тому, якщо тут є ті, хто навчається на спеціальності міжнародне право, також це враховуйте. І отакий я вам зробила слайд, щоб якби підсумувати: кількість завдань сто сорок, максимальна кількість тестових балів сто сорок, рейтинговий бал двісті і час, відведений на виконання тесту, сто вісімдесят хвилин. Це, що стосується цьогорічного. Подивимося, що зміниться, можливо, наступного року щось. Я обов'язково про це, як вже зазначала, скажу, але я думаю, що плюс-мінус ось така кількість питань буде. Тому що минулого року, так, студенти складали магістерський комплексний тест. Це було пов'язано, да, ми, ми розуміємо, чому, тому що тоді взагалі не було часу і готувати ці питання, і взагалі були незрозумілі умови. Цього року більш-менш була вже стабільна ситуація, вже було більш підготовки часу на якісь питання, так, організаційні і так далі, тому все ж таки з п'ятдесяти, так, як було позаминулого року, цього року вже було сто сорок питань. Ну, я думаю, що наступного року ця кількість залишиться плюс-мінус такою ж.
І прохідний бал, про що нам не казали до останнього, фактично десь буквально за десять днів до ЄФВВ з'явилася інформація, що все ж таки буде прохідний бал, який становив тридцять п'ять правильних відповідей, тобто двадцять п'ять відсотків. Ну, всі мої студенти, які займалися на курсі, пройшли цей бал, ну, набагато більше понабирали, звичайно, але навіть ті, хто ставили собі за ціль просто пройти е, прохідний бал, тому що е, студенти є різні, є різний рівень підготовки, одні хочуть на бюджет в топові вищі навчальні заклади, інші хочуть здати, тому що вони, да, з тих чи інших причин не вчилися, не ходили на заняття і так далі, і тому подібне. Тому я завжди говорю про те, що от мій курс, він передбачає можливість підготовки різних студентів, да, різно, з різним рівнем студентів і з різними бажаннями